З першого вересня дві тисячі одинадцятого року наша школа стала учасником національного проекту «Відкритий світ». Як перед учителями, так і перед учнями відкрилися нові можливості. Є школи-зірки, які викликають особливий інтерес в суспільстві. До таких, безперечно, належить Криворізька загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер сто чотирнадцять.
Ми гостинно запрошуємо завітати до нашої школи. Ми стали вчитися по-новому, зручно та креативно. Набагато цікавішими стали уроки української літератури, української, англійської та російської мов, математики, історії, географії, біології, фізики та хімії.
С техническими средствами я работаю очень давно. А сейчас появилась новая возможность – это использование интерактивной доски и компьютерной программы. Работать на интерактивной доске, подчеркивать главные члены предложения, вставлять буквы, ставить схемы. В общем, я считаю, что такие кабинеты – это кабинеты будущего. И работать в них должен каждый учитель.
Дякуючи технічному обладнанню, яке отримав наш заклад у рамках національного проекту «Відкритий світ», учителі нам пояснюють матеріал легко та доступно. Ми можемо багато говорити про інформатизацію школи, але давайте краще послухаємо думку учнів.
Я тільки но перейшла до цієї школи. Вибір був виважений, але я багато чого цікавого чула про цю школу. А яке здивування було, коли я потрапила до класу. До класу, в якому був цілий світ техніки.
Я добре пам'ятаю свою реакцію, свою радість, коли у нас відкрився кабінет інформаційного програмування, інформаційних технологій.
Нам подобається, що ми пишемо не в зошитах, а даємо відповіді на комп'ютері та отримуємо результат не через декілька днів, а одразу. Розширити комп'ютерний парк школи дала можливість перемога у проєкті «Здоровая среда. Дело каждого». Техніка, яку отримали лауреати цього конкурсу, встановлена у кабінеті переможця, де зараз проходить урок англійської мови.
Минулого року діти нашого класу, як ви вже знаєте, приймали участь в конкурсі екологічних проєктів. Мультимедійну та комп'ютер систему ми використовуємо на уроках та в позаурочний час, на доурочних. А що стосується принтеру, за допомогою нього ми друкуємо нашу газету.
Учні школи мають вільний доступ до комп'ютерної техніки і в позаурочний час, під час занять творчих об'єднань, гуртків.
Але інформатизація шкільного освітнього простору під силу тільки професіоналам, яким є директор школи Хорькова Людмила Василівна.
Наш світ дуже швидко змінюється. Діти сьогоднішні будуть жити в цьому світі. Готують дітей до життя вчителі. Наші вчителі стовідсотково пройшли підготовку за програмою «Основи інформаційно-комунікаційних технологій» Інтел навчання для майбутнього, маючи талановитих вчителів, зацікавлених батьків і дуже цікавих, талановитих дітей, завжди хочеться більшого. Тому участь для нас в проєкті «Відкритий світ» є дуже бажаною, і ми для цього маємо всі умови.
У нашій школі створена ініціативна група старшокласників, яка допомагає реалізувати ідеї щодо проекту інформатизації школи.
Розумних, талановитих, творчих учнів та вчителів, які можуть і хочуть працювати, творити, брати участь у різноманітних конкурсах та олімпіадах, в нашій школі багато. Шановні керівники національного проекту «Відкритий світ».
Ми вам розповіли лише про декілька подій з життя школи. Попереду нові цілі, досягнення та перемоги.
Ми гостинно відчиняємо двері нашої школи всім тим, кому цікаво навчатися, творити та йти назустріч успіху. Ласкаво просимо!
Мир ты для меня открывай, с дыханием природы вставай, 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 с первыми лучами вставай, целовать не забывай, с дыханием природы вставай.